Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І у нас сьогодні в рамках нашої нової рубрики «Всі свої» запрошений гість, кінологиня Марія Батченко. Марія взагалі власниця двох фантастичних песиків, кардинально різних порід. Це бордер колі і чихуахуа. Як тобі живеться як власниця двох кардинально різних песів?
Мгм. На початках, коли у мене з'явилась кімічка, меншенька чивава, котра, було багато менеджменту, бо вона ж крихітна і треба було дуже уважно стежити за тим, щоб ніякі Тесині веселощі не травмували малу. Коли це друга собака, нам треба прям задумуватись на тему того, а як взагалі ця друга собака буде не тільки уживатись, як морально уживатись, да, зі старшою, а і фізично, наскільки це буде безпечним. Бувають випадки там, де навіть дуже класні тренери з ім'ям і неймовірним стажем вимушені розділяти собак. А іноді навіть це варіант, коли собачку доводиться все ж таки переприлаштовувати, якщо вона от прям не вписується в зграю, а, ну, тих, хто був раніше.
Ну, типу, основну так мовити.
Да.